Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі ось такий Nissan Rogue Sport дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль із оригінальним пробігом двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Має можливий підключаємий повний привід, гарну гуму дев'ятна-, шістнадцятого діаметру, задні парктроники, камеру заднього руху, не потонований, приємний зовнішньо та приємний в салоні. Оснащено його галогеновим світлом, з лінзованою оптичною системою, є передні та задні туманки, стандарт, є ось там схований радар в автомобілі, як ви бачите. Салон в нас тканинний, темного кольору, без сторонніх запахів, без плям, без пошкоджень, задній центральний підлокітник з підстаканниками, дефлектори для обдуву пасажирів заднього ряду, блокування замків задніх дверей, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь, радар, E S P, вмикання-вимикання повного приводу, вибір режиму руху спорт, екорежим, мультикермо, круїз-контроль. В нас є ось така приборна панель. Давайте зачинимо двері задні, щоб побачити, чи є помилки, чи нема. Так, помилок ніяких немає. Розхід палива дев'ять і шість літрів, мультимедійний, е, сенсорний мультимедійний дисплей, AUX, Bluetooth, U S B, камера, будь ласка, все вмикається, все вимикається, можна керувати. Автомат з функцією Tiptronic та кондиціонер або однозонний клімат. Автомобіль є в наявності, його можна приїхати, подивитися, зробити тест-драйв та оформити покупку. Покупку ви можете оформити як за готівку, в лізинг, в кредит або за криптовалюту. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас щодня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Всім гарного дня!